Привіт! Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні святковий випуск до World Whisky Day. Я підготував для вас п'ять віскі, які, на мою думку, ідеально пасують до святкування. Плюс одна вишенька на торті, яку точно не можна оминути. Почнемо. І перший у нас Woodford Reserve Double Oaked. Це справжнє задоволення, поєднання консервованої вишні, карамелі, дубової глибини, неймовірної м'якості робить його святковим ще до першого ковтка. Якщо хочете щось американське, але особливе, беріть без вагання. Це мій найулюбленіший бурбон. Другий в нас Powers John's Lane дванадцять років витримки. Ірландський single pot still, який вражає своїми спеціями та фруктовістю, дуже об'ємний та збалансований. Віскі, який грає зсередини, викликає бажання говорити тост. сорок шість відсотків алкоголю, витримка в хересних і бурбонних бочках. Якщо вам більше до вподоби бурбонна витримка, пропоную спробувати Deanston дванадцять років, сорок шість і три відсотки алкоголю. Тут чисто бурбонна витримка, не проходила холодної фільтрації і не фарбована. Це віскі, яке я полюбляю за його простоту, але водночас якість. Якщо брати витримку бурбону, то до цього я дегустував Glenmorangie десять і дванадцять років, там сорок відсотків алкоголю, там воно фарбовано, проходило холодну фільтрацію, і в порівнянні з Deanston, звичайно, я вибираю та рекомендую Deanston дванадцять років витримки. Це класична витримка в бурбонних бочках, нотки яблук, груш, трохи ванілі. Чудовий варіант, якщо ви святкуєте в компанії, де є новачки в світі віскі. Наступне віскі до World Whisky Day буде новинка, нещодавно вийшла. Це Ledaig Hebridean Moon. десять років витримки, це бочкова міцність і не проходила холодної фільтрації та не фарбована. п'ятдесят вісім і вісім відсотків алкоголю. І це віскі для тих, хто хоче щось димне, але не агресивне. Тут є легкий димок, лимон, трохи солоності. Дуже цікавий експеримент в межах святкового столу. І далі мій, моє найулюбленіше віскі – це Bunnahabhain дванадцять років витримки. Тут сорок шість і три відсотки алкоголю, не проходило холодної фільтрації, не фарбоване. Тут дуже багато сухофруктів, завалено сухофруктами. Витримка була в двох бочках, це бурбон, екс-бурбон і хересна бочка. Деякі кажуть, що якість просіла, але я не відчув просідання в якості. Мені дуже заходить і імпонує Bunnahabhain дванадцять років. Неодноразово брав на святкові вечори і всім завжди е, подобалось цей Bunnahabhain дванадцять років.
А тепер вишенька на торті. Не можна пройти повз World Whisky Day та не скуштувати Kilkerran дванадцять років. Це вже інший рівень, маслянисте, комплексне, з нотками хліба, грінок, солоду. Це теж бурбон і хересна витримка, сімдесят відсотків бурбону і тридцять відсотків хересу. І взагалі це один із таких найкращих випусків віскі, і чим новіший Kilkerran, це пляшка двадцять четвертого року, тим вона краще в порівнянні з попередніми. Тут не проходила холодна фільтрація, не було додано ніякого кольору. І взагалі мені дуже заходить це віскі, і не можна після смак. Довге таке приємне, спецій багато, солодкі нотки з'являються. І якщо шукаєте щось особливе до World Whisky Day, ось ваш або мій фаворит. Пляшка в мене відкрита вже десь більше, ніж, я скажу, десь чотири, п'ять, шість, може півроку. І взагалі не просідає. Мені дуже подобається. І сорок шість відсотків алкоголю просто ідеально для цього віскі. Ці рекомендації віскі на World Whisky Day такі, що я сам спробував всі ці віскі. Немає жодної, якої я не, не дегустував, і можу рекомендувати саме на це свято, яке ідеально під-, підходить для того, щоб спробувати щось новеньке, смачненьке, свіженьке, наприклад, як Ledaig Hebridean Moon п'ятдесят вісім і вісім відсотків алкоголю. Це якщо вам дивно подобається, якщо херес на Bunnahabhain дванадцять років, порівнюючи з, з іншими, які мають хересну витримку, то Bunnahabhain, звичайно, як на мене, лідер в розрізі е, хересної довитримки. До речі, у нас є телеграм-чат, де ми спілкуємось про віскі. Приєднуйтесь, посилання буде в описі до відео. Також ви можете підтримати канал через Patreon, це допомагає розвивати смак віскі, створювати більше оглядів і нових форматів. І ще я готую веб-сайт про віскі українською мовою і збираю ваші побажання. Заповніть, будь ласка, в коротку форму зворотнього зв'язку, лінк також в описі. І якщо вам сподобалось, підписуйтесь, тисніть лайк і не забудьте написати в коментарях, яке віскі ви обираєте на свято World Whisky Day. А на сьогодні в мене все. Побачимось в наступному відео. Bye!